Всім привіт, мої любі підписнички. Зараз ми знаходимося на селі Зоряне. Полазивши, полазивши в архівах, я знайшов газету старої давності дві тисячі п'ятого року. Я там прочитав те, що в селі Зоряне, де ми зараз знаходимося, стала страшна трагедія. У дві тисячі п'ятому році, десятого червня, о десятій нуль нуль сталася трагедія. Міс... Сільський е, мага... магазин, центр, е, було, стався вибух, постраждало двадцять людей, наскільки там написано було. І зараз я хочу піти поглянути, що там і змінилося за ці всі роки. І наскільки мені стало ще відомо, ми ще той магазин проберемося. дві тисячі сьомого року він ще й закрився. Тобто після трагедії його відбудували, але містичним образом е, він закрився. Так же само в тій газеті дві тисячі сьомого року, коли закрився магазин, там було написано: по містичним образом були чути звуки, він, плач, вогонь, чути, що крики, таке, все чути було, якісь невеликі вибухи. Зараз я коло нього. Давайте ми підемо, розпитаємо селянинів. Це дуже важливо. Так. Я бачу, під цим вогнем тут ще й заділо чи честь. А доброго дня, жителі. Я блогер із Ютуба. Можна у вас дещо запитати? Ну, таке взяти інтерв'ю.
Звичайно, можна, а що трапилось?
Дивіться, я по поводу трагедії дві тисячі п'ятого року.
А що? А що там таке було?
Наскільки мені відомо, вибухнув центр. Скільки було постраждалих?
Постраждалих тридцять чотири людини. двадцятеро померло. А насчет остальних там нічого не відомо.
Хорошо. І наскільки мені відомо, його ще закрили.
Ні, він закрився дві тисячі сьомого року. Е, із-за того, що там происходила якась дивна містика. Я в це не вірю, але те, що я там коли був, Е, на сі- Я не знаю, чи тобі відомо, в скільки, яку годину стався вибух. О десятій нуль нуль, ну, я вирішив піти купити хліба. Там якраз було дев'ята п'ятдесят вісім, коли я війшов в магазин, стало десята нуль нуль. Е, я купив хліба, собирався йти, я почув якийсь такий жар, вибух. Я відчув це на собі. Це дуже страшно було. Е, по виразу продавщиці, вона те ж саме це відчула і не вперше. Все, я більше не хочу говорити, бо це тяжка історія, це дуже тяжко. Гаразд. А, вибачте, ви не знаєте, де можна зняти будинок, тому що я зв'язувався з якимось селянином Петровичем, о, і він мені п- мав дати будинок.
А, так ти ще й в мене дом зняв. А, так це ви? Да, я Петрович. Он да, бачиш цей дом?
Оцей, да. А, цей дом я тобі даю на скільки, на яку добу ти зняв.
Я зняв його лише на одну ніч.
Да-да-да. А дещо я ще забув розказати. Ти, а, а ти читав пост, те, що вибухом заділо ще будинок?
Е, е, чесно говоря, ні, я тільки знав, що цей.
Хорошо. Дивися, коли сталася та трагедія, цей дом теж постраждав. Там знесло стінку і вбило людину. Ну ти не переживай. Дом весь було зачищено і построєно наново. Тому там нічого містичного, вроді такого, нічого не происходило. Так, ти запл- ти вже мені заплатив е, двісті п'ятдесят ізумрудів. Це двісті п'ятдесят гривень.
Так, і ми вже з вами розрахувалися, е, тому я пройду розглянути.
Так, звісно.
Доброго дня.
Добрий день.
А, який странний житель. Угу. Я так зрозумів, ось цей магазин. Ой, ось сюди цей дом прям відкрито. Еу, а, Петрович, вибачте, Петрович.
Нічого страшного. Ось як виглядає цей дом.
Угу. Я бачу, тут прям так зроблено, да? О, шкафчики, підручники, о, казан, де воду пити возможно. Немає нічого. Ага, це камін. Ну, не стильний і не надіжний камін, ребят, так як дом весь сам із деревини. І він. Вийдіть, будь ласка.
І возмущатися, будь ласка, не потрібно. Так. І вас це теж попрошу.
А з якого це приводу, мадам?
Вообще-то не мадам. А по--по-друге, я його зняв. Та що ви сюди всі ходите? Ладно, суть не в тому. Я до вицікаюся тут на, на ковальню і, і не підходите.
Та ладно, ладно, що ти кипішуєш.
А так, що ми сьогодні маємо зробити, вам вже наверняка відомо. Вночі ми, я хочу пробратися в цей дом.
А можеш, будь ласка, підійти до мене?
Да, звісно. Та куди ж ти пі... А.
Тут ніхто чути не буде. Іди зі мною.
Що ти хочеш?
Я раджу тобі зараз зайти в магазин, якщо ти хочеш подивитися, що там відбулося. Тому що вночі де вартові, які будуть охороняти його цілодобово.
Ага, хорошо. А як в нього можна пробратися?
Через двері ти не пробирайся, а через вікно пробирайся. З заднього боку розіб'єш стекло. І зайдеш в нього. Он де топор? Чи кірка, що тобі там треба?
Я люблю більше топори, тому ми пішли. Так, як сказали, його охороняють. Так, давайте проберемося, мені все ж таки цікаво. А що це там? Могили якісь чи що? Давайте я спочатку накопаю собі ґрунту і подивимося. Чотири могили старої давності. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, дві тисячі п'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесятий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі п'ятий. А це видно ті, які померли в цьому. Цій дитині було всього лиш дев'ять років. Жесть. Ладно. Так, давайте проберемося звідси. Як він мене почув? Ну ладно. Дякую йому. Все, я внутрі. Боже, яка атмосфера. Фу, боже, тут, тут е, плесенью чи чим це всім продукти осталися. Ну все зацвіло, смердить. Жесть. А лампочки працюють? Ладно, давайте включимо. О, працюють ще. Це я так поняв, морозил. Морозильні камери, це ці. А тут що?
Тут гроші. двісті гривень. п'ятдесят копійок. Странно, що їх звідси ніхто не забрав. Ой, фу, фу. Там м'яса багато, але смердить. Капець. А тут що? Тут теж смердить. А по газеті там була картинка. Ось цього корпус весь знищено до другого етажу. Так, ця лампочка теж ж працює, да, працює. Фу, смердить це м'ясо. Давайте піднімемося на другий етаж. Боже, як страшно.
Зря ты сюда пришел.
Хто це? Ребят, я не знаю, чи ви чули це, чи ні.
Зря ты сюда пришел.
Хто це говорить?
Иди отсюда.
Де це? Невже це на другому етажі?
Зачем ты сюда пришел?
Ребят, що це тут? Ой, боже мій. А це що за поверх? Тут, видіть, продавали різні снаряддя, сокири. Хто мене скинув? Чи це я сам впав? Жуть. Боже, м- мені прям страшно, ребят. Страшно, що капець. Я ще таких вещей бачив пару раз. Що це таке? Я ще такої, таких обладунків, о, маєчка, чи що це не... О. А це що за крила? Де крила? Де крила, ребят? Все вроді затихло і, і більше ніяких звуків не чую. Ну то, що тут. Блін, нам надо на другий етаж, щоб нас ніхто не засік. На другому етажі хоч і нас видно не буде. Ну, таке вікно прикольне. Дивіться, житель якийсь тут теж странний. Мені кажеться, що за доб... Тут не геть і не хоче включатися. А тут ці працюють, а то ні. Заїло. Звісно, він замкнений. По суті, якщо тут були ще вікна заколочені, я не знаю, як, напевно, через доски пробиралися. Давайте будемо спускатися.
Иди отсюда!
Ага, ребят, що це таке? Боже, проклятий, реально.
Ребят, мені кажеться, його треба чи то спалити, чи то що з, з ним зробити. Не знаю, в мене немає нічого. Ну-ка, може, в Петровича. Ну-ка, відійди. Блін, достали вже. Просто. Слухайте, десь, наскільки я знаю, тут ще був склад. Ось тут вроді склад. Ну-ка, може, в пічках є десь. Немає. Немає вообще, ребят, нічого. Мені кажеться, якщо його спалити чи що, може, хоч щось вийде. Тепер мені зрозуміло, чому там енергетика така погана. Слухайте, але мені дуже стало цікаво, що тут я задумався, а чому саме стався вибух, якщо про, по проводкам, там, там теж було написано, просто я вже не вирішив це нікому так то не розказувати, але вирішив розказати. Якщо проводка була ціла, кажуть, що проводка була нова, її міняли, то із-за чого стався вибух? Дуже цікаво. Дивіться, на, навіть зараз, смотря скільки років пройшло, електрика ще є. Так, щоб мене не засекли. Мені би, би, би ще на кришу залізти, подивитися, що там. Міх... Е, Петрович, ой, вибач, Петрович.
Е, що ти? Ти що, в магазині був?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тебе ж, надіюсь, ніхто не бачив.
Ну ні, мені підсказали, там якийсь придурок фіолетовий майці. Андо, кстати. Ти що, Михалича послухався? Я Михалича пос... послухався, що?
Ти придурок. Ти послухався Михалича. Сумасшедшого нашого, ти що, придурок, треба вночі було.
Слухайте, мене все одно напрягало те, що коли я е, заліз в нього, я чув якісь голоса. Конечно.
Ти вже що ти там, якісь голоса? Бля, що ж ти наробив?
Так у мене є план, як позбутися й- о, тися цієї містики, що там происходит.
Ну і як?
О, можливостей багато, але є, є і плюс, і мінус. Тобто о, є безо, трошки безопасніший і небезопасніший. Но мені кажеться, небезопасніший він буде чуть-чуть лучше, ніж безопасніший.
Давай розказуй мені небезопасний.
Це, по суті, зв'язано з вибухом дві тисячі п'ятого року зробити те ж саме.
Ти хочеш е, підірвати? Я так тебе зрозумів?
Да, я хочу його підірвати. Це небезпечно, тому що, наскільки я побачив, вас там вибухом заділо ці дома. Ну і цей. Угу. Та ж. Ой, вибач, Петрович, та й Та вийдіть звідси, чого ви сюди?
Нічого страшного.
О, ще на вас похожий.
Да, тут е, майже всі на нас. Ми, коротше, на одне лице. А безопасніший п- план?
А безопасніший план спалити цей магазин, він буде набагато влиятельний, тільки задіно твій дом. Ну,
Я поняв. Давай так, спочатку ми його підпалимо, а потім, е- як вдруг що, закинемо динаміт, і воно пеу. Ну ти поняв.
Да, я поняв. Хорошо. А де можна його роздобути? Динаміт.
Зараз я тобі його дам. Подожди пару минут. Да, подивися на вікно, хорошо. Все, на динаміт. І... Ой.
Ге, бі- Бачу, ви бібліотекар.
Да, треба ще е, на жизнь заробляти. Ось я тобі дав вогонь і дав тобі динаміт. Коротше, іди роби сам, я не.
Хорошо. Так, жителі, ви всі готові. Треба упокоїти ці душі, мені кажеться, із-за того, що цей магазин відстроїли. Все, ребят. Все, ребят, я, я спалив. Я запалив цей чортовий магазин. Посеред дня, правда. Хоч би б мене не арештували, хоча це село. Хто тут де тебе арештувати?
Все, вогнище закінчилось, магазин горить. Ви ж собі представте, тридцять, тридцять одна чи тридцять чотири людини в той момент було в цьому магазині, на першому і на другому етажі, чотири людини поховано тут, а двадцять три померло. Щось він не горить. Давайте небезпечним путем. Відійди, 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 придурок, відійди. Ой, хорошо. Вибухи, вибухи, тікає. Ти що? Слава, що він не туди поліз. Ух ти ж! Там щось цілком відвалилося. Закладаємо, запалюємо, тікаємо. Ой, ой, хорошо. Але чомусь задіває тільки перший.
Ой, хорошо.
Не, не знаю, для мене це не дуже хорошо. Блін, як це ж мені... Хочу підірвати магазин. Щоб ви запитали. Відходьте, відходьте, бо зараз вас задіне. Ой, ой-ой-ой. Ой. А, а больно. А, а, ай, ти в порядку?
Ты в порядке?
Да, що случилося? Жителі де я? Це що?
Ти що, ніфіга не помниш?
Ні.
То тебе пришибило градами. Ти ж підірвав магазин. Містику там хоч е, цього. Тип, освободити нас від цих всіх жахів там, чи що. Я не понял, коротше, що ти хотів зробити, але то, що ти захотів підірвати магазин. Ти його підірвав. І то все снаружи та градка, то стекло, то все вилетіло і в тебе пришибило тебе. Ми тебе положили на дощ, і ти очнувся. Пройшло два години. Дві години.
Це які? А.
Кстати, крик був невиносимий. Тебе прибили тут такі крики, таке творилося, що ти капець.
Та то, що воно помогло, то да. Тому що якісь пари в таких кубках, знаєш, дим такий куб, кубками такими. Прям, ну, по суті, чорні такі, е, блискало з них вогнем, і воно полетіло на небо, і все прекратилося, і ти все проснувся.
Я піду по, по, погляну.
Іди, може все-таки врача визвати.
Не, не, не треба. Ребят, надіюся, я поміг. Дивіться, ось о, ці вс- це все лежить. Ха. Причому навіть толком остався практически, практически цілий цей магазин. Цей, той склад. Ну-ка, давайте заліземо. Ай, башка-то болить. Дивіться, реально ні жодної. А ні, є. Стекла вибили. Ух ти ж. Гроші ці всі. Ти що, гроші забрав? Ух ти ж. Дивіться, там гроші валяються, а там їжа, ондо, рамки, це все обвалилося. Як це ж так у мене вийшло? Але то, що больно було це. Ну-ка, давайте запригнемо сюди. Дивіться, двері вишибло. Тут була тройна, в три, в три верхи, от два осталося. Ця виноградка в мене полетіла, а жителі кудись її відкинули. Дивіться, осталося тільки до якісь крила. Давайте заберемо доски. Сюди все поставимо їх тако. Дивіться, сапоги. Там штани чи що це таке? Рамка. Ну, може, надіюся, жителям пом- поможе це. Ну, я тут оставатися не буду. І того, ребят, це відео на цьому буде тако закінчуватися. Я надіюся, ця сутність, то, що тут було, як жителі мені сказали, що тут, е, коли я був відключ цих, е, що тут творилося, і воно полетіло наверх, пішов дощ. Я надіюся, я на цьому поміг. Ну а з вами був я, Думаки. Підписуйтеся на канал і ставте свою вподобайку.
А по ссылці в коментарях буде мій телеграм-канал.
Всем пока-пока.